Велосипед подовжує життя, і це ніякий не клікбейт, це чиста правда. Зараз я вам поясню чому. В медицині і в спорті є такий показник, як максимальне споживання кисню. Це здатність вашого організму ефективно засвоювати і використовувати кисень для працездатності. За понад 100 років клінічних і спортивних досліджень, і саме навіть не просто досліджень, а метааналізів, це такі дослідження всіх досліджень. Тобто це, по суті, найбільш доказове, що може бути. Чим вищий показник ось цього максимального споживання кисню, тим, як правило, людина може прожити більше. І не просто прожити більше, а значно якісніше. Що це означає в цілому? Люди по своїй природі не вмирають від старості, як це не дивно, а вмирають вони зазвичай від різних хвороб. І, як правило, найпоширенішою з таких хвороб є саме серцево-судинні захворювання. Так от, показник максимального споживання кисню, він напряму корелює зі зниженням ризику серцево-судинних захворювань. А це означає, що люди, які займаються спортом на витривалість, а особливо велоспортом, і ті, які тренуються саме на збільшення максимального споживання кисню, вони з більшою вірогідністю проживуть довше і якісніше життя. Але взагалі, для чого я зараз вам це говорю? Максимальне споживання кисню або VO2 Max – це, звісно, дуже круто і класно, що це позитивно впливає на наше здоров'я. Але окрім того, що коли ми катаємось на велосипеді, тренуємось, в нас піднімається VO2 Max, так <laughs> в нас ще й зберігається ментальне здоров'я. І до того ж, якщо ми катаємось десь в спільнотах, ми знаходимо собі друзів і однодумців. А це, повірте, напряму впливає як на ваше ментальне, так і на фізичне здоров'я. Так що я пропагандую катання на велосипеді. Дякую за увагу, підписуйтесь.